Польща обіграла Україну більше ніж на 40 мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на то, щоб збити чотири дрони ви будете в шоці. І третє: 40 тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусією. Давайте по порядку. Саме перше: от просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони, які летіло. Ну їх там майже 20 летіло. Ставте на паузу, я зайду, почитаю. Мені цікаво. Продовжую. Значить, ви знаєте, що таке Європа? Хто був в Європі і так далі? Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто, навіть будь-який пук, навіть люба якась маленька дія це вже п'ятизначна сума. Тобто перевірили самоліт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самольоту військовому, що йому можна на взльот 10 тисяч євро. Допустимо, ну, тут це все дуже дорого. Так от, Європа, вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивають оці дрони, які в Україні співають з автомат. Гадкие вообще. Мне кажется, микроволновки кидают, чтобы их сбивать. Что в Украине там цыгане зубами золотыми, эти дроны сбивают. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. Я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися їм донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І значить, що? Вони підняли декілька f 16, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон. Поняли, який коштує ну, декілька десятків тисяч. Ну, 100 Тисяч доларів, поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустило, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть, заплатить всім там термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб 4, 4 дрона збити декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися. Ну, блін дивні, да? Ну я так мягко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Є Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася, що це значить, що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси і так далі, це все мало їхати в Україну. Росія. От як не крути, вони можуть герби солі доїдати, вони можуть жити там, ну, взагалі на манні небесної питатися, на оцих своїх пропагандистських лозунах і так далі. Ну, от, що, вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони, і що вони зробили? По-перше, показали, що ну, це НАТО ну, за своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися вже всю Європу, можна захватити. На жаль, на жаль, реально це показали.